11 серпня. Впритул наблизився до посіву ріпаку. На даному полі роблю вже третій слід смарагдом під посів. Поле після озимого ячменю. Ну, як бачите, вже практично падалиця не проросла. Ну і виходить за третім слідом непогано. Знову ж змінюю кути. І буде також передпосівна підготовка комбінованим тим агрегатом саморобним лапи катки. Ну, я постараюся показати, що вийде після його проходу. Як можна було, я приглибив, тому що місцями, особливо там вдолику під горбок, дуже твердо і там вириває груду. Ну, там завжди так. Ну, я думаю, твердо на 15 см роблю. Можливо, потім проміряю, що виходить. Земля після дощів волога, трохи просохло. Ну і в подальшому, ще й вітер сьогодні, в подальшому обіцяють вже стійку погоду, сонячну. Тому ту вологу треба якомога використати і той час використати для посіву ріпаку. Більш-менш відрегулював диски, загортаючи, грібінка свою роботу робить. Ну, а решта зробить той комбінований агрегат. Хотілося б зробити глибше, але не виходить. Знову вивернути таку глибу, яку потім не розіб'єш. Ну, це ще розіб'ється. От.
Ярий ячмінь гірше робиться, буду я після нього також сіяти. Ну а от озимий є час, він вже от почав розкладатися. Десь гектар ярого ячменю, я ще там також спробую посіяти. Ріпак культура хоч і затратна, ну але цього року навіть при такій ціні низькій, незвичній для ріпаку, все-таки щось залишається. Трошки більше залишається, ніж від пшениці і ячменю. Зараз подивимося, як вдолику. Ну, грудка тут більша. Ну, попробую вже її, не відкладаючи в довгий ящик, <clears throat> завтра, мабуть, приїду і буду готувати. А можливо, ще сьогодні вечором. То все буде видно по погоді. Поки що погода похмура. Ну, якщо буде сонячно, то земля буде пересихати досить швидко ту вологу, а волога у нас, ну, через тих кілька днів випало досить непоганий дощ. Її треба зберегти. Багато хто вагається, сіяти ріпак, не сіяти. І я також колись вагався. Я думаю, що цього року я ще покажу, як обладнана сівалка СЗ під посів, щось я нею буду сіяти. А можливо, і все буду сіяти. Не знаю, чи вдасться посіяти horschом, тому що і в господарстві дуже багато роботи, ще нічого не сіяли. І я з кількома тими гектарами не буду комусь крутити голову, а знов чекати, поки засіють, також не варіант. Тому що якщо вже поле підготовлене, щоб воно все втікала волога, Я надіюся, що СЗ також посіє. Багато роботи проведено, щось я показував, щось не показував, але я обов'язково покажу, що, як, які удосконалення з сівалкою СЗ. Кому така тема цікава, то слідкуйте, я обов'язково це все розкажу і покажу, і що з цього вийде. Минулого року я тупо сіяв зерновою частиною, переставляв на мінімальне передачне число і майже збивав катушки в нуль. І воно там десь тими шпаринками щось насипалося. Але там говорити про якісь регулювання дуже складно було. Цього року в планах сіяти ріпак по трьох різних попередниках: озимий ячмінь, озима пшениця і ярий ячмінь. Якщо озимий ячмінь вже поле практично готове під посів, ну, тут десь я буду робити три сліди смарагдом, де потрібно, десь обійдуся двома слідами. Наприклад, пшеницю один слід зробив і думаю, що зараз я покажу це поле, зроблю другий слід смарагдом і вже можна буде сіяти. По ярому ячмені, то там взагалі на одних кусочках ще ячмінь росте, я його не зібрав, погода не дає. На одному вже зробив перший слід. Ну і знову ж потрібен час. З одного боку трохи погано, тоді оприскувати треба окремо, ну але побачимо, як то буде. Іншого варіанту поки що нема. Після пшениці також виходить непогано. Два сліди цілком достатньо. Думав, що не заробиться та солома, ну але врожайність була невелика. Все заробляється, навіть в доликах, де і січки було більше, і врожайність була краща, все одно виходить непогано. Тому що перший слід я робив після невеликого дощику. І воно досить гарно вийшло за першим слідом. Ну і зараз другий слід, я думаю, цілком достатньо.
Трошки грудка є, але я надіюся, що передпосівний агрегат зробить свою роботу. Ну, як завжди, під кутом. Тут такий добрячий кут взяв. Під горбок. Навіть важкувато. Смарагд мішає добре землю. Зразу ж запустив агрегат. Може, пройшло годинка-дві. Сонце світить, земля просихає. Ну і груди хватає. Трохи розбивається. Ну, але хотілося б, щоб було краще. Під ріпак. Під ріпак треба краще, але щось цього року не дуже розробляється земля. Дуже мілко лапами, лишень черкають, щоб не горнути тої соломи, не вигортати. Ну і після смарагду трохи пухко, так не сказав би, що бетон. Ну, а після каткування можна би було і сіяти. Не знаю, що з тою грудкою робити. Це проблема в тому, що сюди неможливо дотягнути каточки, щоб після посіву закаткувати, тому що кругом все засіяно соями. Нема ніде ні стерні, дороги вузенькі, а агрегат причіпний, нема транспортного положення. Не знаю. Так воно виходить. Зараз попробуємо після пшениці. Це після озимого ячменю. Може, після пшениці буде краще.
Посів ріпаку. От така вже пилюка. Один день пройшло від підготовки ґрунту. Не дуже я задоволений тою підготовкою ґрунту. Є груда. Дощ, дощ. Вже по дощі і вже по волозі. І так, один син старший молотив ріпак, молодший сіє. На батьові ніц не залишається, як на бороду плювати. Але жарти жартами. Ходили ми, виставили глибину і вологи, в принципі, зверху вже нема. Сіємо майже на 4 сантиметри. 3, а 1-2 сантиметри вологи нема. І трохи то ризиковано, тому що навряд чи вже буде дощ найближчим часом. Я ще якось спробую те поле 3 гектари закаткувати. Це після пшениці трохи погано зробилося. Груда. Мені здається, що після озимого ячменю набагато краще. Сіємо 400 тисяч. Роман вже в господарстві посіяв десь, ну, 300 гектарів твердо.
Вони сіють 375 тисяч. І цього року трохи буде експериментів по міжрядці. Отже, зараз сіємо через рядок. Сівалка horschpronto 10 НТ на 42 см. Я щось завжди вважав, що міжряддя 20, а виявляється 21. От, тому буде посів як на 42, і зараз він буде решта площі всіяти на 21 для порівняння. Хоча я десь от таку статтю читав, що для високоурожайних сортів, гібридів, треба сіяти їх мінімум на 45 см. Не знаю, чим там правильність тої думки, то побачимо, поспостерігаємо. Я ж надіюся, що я от тут будемо сіяти на 42. Ще одну ділянку поля буду сіяти на 21. Ну і ще буде посів сівалкою СЗ на 30. Обов'язково я щось посію. Я хотів взагалі все сіяти з СЗ-шкою, але була можливість посіяти більш якісною сівалкою і точнішою, ну все-таки ріпак там. Попробуй вгадай тих 2,5-3 кг. Я не став ще ризикувати. Ліпше, краще я собі там посію 1 гектар, подивлюся, як воно мені вийде. Саме більше я от хвилююся за чіткість норми висіву на сівалці СЗ. Ну, але це вже буде тема для якогось іншого відео. Там я постараюся то висвітлити. Ну, такою сівалкою 3 гектари сіяти, та я навіть не встигну щось зняти вам, як він то засіє.
Було стільки вологи, от рівно тиждень в неділю у нас такий дощ лупанув 35 мм. І зараз дивишся на те поле, воно все як шкварок стало. І начебто старався оперативно зробити і смарагдом, і зразу за смарагдом закаткував. Ну, і сіяти треба було зразу. Так не виходить. Коли не маєш своєї сівалки, то трошки тяжко то підлаштуватися. Кілька ділянок буде до посіву невеликих, там по кілька гектарів. З того, що буду сіяти, то цього року КВС Фактор і ДСВ Temptation. Минулого року я там мав такий суміш різних гібридів ДСВ і дуже, дуже навіть задоволений результатом. Без комплексних добрив отримати 4 тони. Це досить для мене гарний результат. Так що є над чим працювати. До речі, тепло проблемне поле, пшениця не вродила. Побачимо, що буде з ріпаком. Не виходить, не вийшло, верніше, мені сюди внести якісь комплексні добрива. І такий, як то кажуть, замкнений круг. Нема врожаю, бо нема добрив, нема добрив, бо нема за що їх купити. І якось його треба розривати, цей замкнений круг. Ну, поки що буде так.
Ну що ж, на цьому відео буду завершувати з посівом. Вже будемо чекати сходів, як воно вийде і що. Як використається ця волога. Ну, можливо, ще якийсь дощик пройде. Не мішало би, але треба перше зібрати те, що на полях. Нам би ще тиждень-два сталої погоди, щоб все зібрати, весь урожай. Всім всього доброго, до нових відео. Ви думали, що це вже все? Ні, це ще не все. Все-таки каткую, якось вдалося притягнути. Агрегат на 4,5 метри, а дороги як стежки. Ну, після катків, звичайно, набагато краще. Не ідеально, але краще. Хоча і сівалка трохи свою роботу зробила, турбодиск, ті грудки прорізав, могло би бути і так. Але дуже багато є великих грудок. Ну і, звичайно, що отаку грудку каток приб'є до землі або розіб'є. Загалом от така картина після посіву. Сонце скоро за обрій зайде. Пора би вже відпочивати.